1 вересня у зруйнованій школі. Харківська 46-та гімназія до початку навчального року готова. Окупанти вдарили по школі в ніч з 10 на 11 липня.
Зранку 11 липня на територію зібралися і батьки, і діти, які перебувають в Харкові, і, звичайно, колектив. Всі ті люди, які змогли брати участь в розборі цих руйнувань. Ми з другого поверху за допомогою працівників ДСНС витягували речі, меблі, класні журнали, комп'ютерну техніку. Все, що могли врятувати, врятовували протягом 3 тижнів. Гімназія – це не будівля, а це наш колектив дітей, батьків та вчителів.
Три перших класи, 80 дітей, завтра сідають за віртуальні парти. Навчати першачків онлайн – такого досвіду в них ще не було, кажуть в школі. Старші діти та їх батьки до такого формату занять вже звикли.
Вони звикли до дистанційного навчання під час карантину з приводу коронавірусу. Всі вже навчилися працювати в онлайн режимі. Звичайно, всім би хотілося зустрітися в офлайн, але умови не дозволяють сьогодення. Дійсно, ми турбуємось за наших першачків, тому що це і для нас, і для батьків, і для маленьких діток щось нове. Навчити писати їх букви, цифри в дистанційному режимі. Це дуже важко, але ми все передбачили і будемо працювати.
Шестирічна Анюта чекає першого шкільного дня, до якого в неї вже все готово, навіть святкове вбрання.
Вишиванку.
Яка вона?
Украинская.
Можливо, там. А де квіточки на вишиванці в тебе?
У меня веночек из цветов. Желто-блакитный.
А жовто-блакитний — це у нас що? Які кольори ще? Де ці кольори використовують?
А флаг Украины.
Батьки дівчинки планували віддавати дитину саме в цю школу. Радіють, що війна не змінила ці плани. До форми навчання готові.
В даній ситуації саме найкраще те, що діти мають можливість хоча б онлайн займатися. І займатися з тими вчителями, які я гадаю, що і сподіваюся, що все буде добре, все ж таки, і вони зможуть прийти у класи навчання. Тому тут справа така, що якщо б не було взагалі можливості, то тут б було набагато гірше. А в цьому випадку діти все одно чекають цього 1 вересня. Вважаю, що це добре, навіть онлайн. Все купили, все заготували, підручники, зошити і робоче місце, звичайно, головне, щоб був якийсь девайс, там, чи телефон, чи планшет, і доступ до інтернету, до мережі інтернет, щоб дитина могла в Zoom займатися. Все готово.
З 750 шкіл на Харківщині руйнацій зазнала десята частина учбових закладів.
Дійсно було прийнято рішення фінальне, скажімо так, Радою оборони Харківської області і прийнято рішення щодо онлайн і виключно онлайн навчання на всій безпосередньо території Харківської там області і всіх навчальних закладів. Тому що дійсно ми маємо ставити на перше місце це безпекову ситуацію для наших із вами дітей і для вас безпосередньо. Скільки потрібно часу, щоб дітей з усієї школи спустити в це укриття? Скільки ми не намагалися, менше ніж за 5 хвилин у нас не виходило. 5 хвилин – це був рекорд, повірте. Час дольоту ракети до міста Харкова 30 секунд. Час дольоту ракети до, наприклад, Красноградського району – це 40 секунд. Там Чугуївський там 45 секунд. Ну, тобто більш-менш, да, там ми це розуміємо. Тому ми, власне кажучи, ну, тобто можемо з упевненістю сказати, що спустити дітей в укриття ми фізично не встигнемо.
Для організації дистанційного процесу навчання зруйнованим та пошкодженим школам та професіонально-технічним закладам освіти Харківська обласна військова адміністрація передала 583 ноутбуки.
Я підкреслюю, що лише зруйнованим і пошкодженим, тому що це була рекомендація наших західних партнерів ЮНІСЕФ, і це був лише перший невеличкий транш від загальної кількості переданих нам ноутбуків буде більше ніж 5 тисяч. Це лише сьогодні був перший крок.
Батьки тих дітей, які зараз у Харкові, розуміють необхідність саме дистанційної форми навчання.
Нам обещали до вчерашнего дня, что линейка будет все же настоящая, но в связи со вчерашними событиями будет только онлайн-урок. Прописи купили, учебники в школе получим, так как мы находимся в городе. Ну, канцелярские, как всегда. Ножницы, краски, кисточки, цветная бумага. Все приобрели, готовы.
Головне, кажуть батьки, це стабільний інтернет та бажання навчатися, яке у першачків в наявності.
Вітаю з 1 вересня!